Я думаю, що найбільша проблема в цьому конфлікті – це, так би мовити, 4 регіони. Донбас, Крим, Ви знаєте назви. Луганськ, так, Луганськ і є ще два інших. Вони російськомовні. Були референдуми, на яких переважна більшість людей висловила бажання бути під російським керівництвом. Я думаю, що це є ключовим питанням у конфлікті. Отже, це перше, що коли це буде вирішено, ми матимемо дуже, дуже позитивну розмову навколо цього.
І Росія контролює це. Насправді, деякі з цих територій, з російської точки зору, зараз є частиною Росії.
Так, правильно, це правильно. Але це завжди було питанням, і ніхто не хоче про це говорити. Це як слон у кімнаті. Слон у кімнаті – це конституційні питання в Україні щодо того, на що вони можуть поступитися у плані віддачі територій. Росіяни де-факто контролюють ці території. Питання в тому, чи визнає світ, що це території Росії.
По-перше, з такими думками, як у тебе, ти підеш в напрямку російського корабля. По-друге, якщо Росія зараз ставить раком Америку, то не треба питатися поставити рядом Україну на коліна. По-третє, якби хоч раз ти приїхав би в Україну і спитав, чи визнає українці Крим, Донбас, Луганськ, Запоріжжя, Херсон російськими територіями, ти б зразу почув би їх думку і все б зрозумів. А то, що ти кажеш, що Росія там провела референдуми, що там російськомовне населення і що вони приєднали їх до себе, то і ми зараз можемо те ж саме провести в Курській області і в Белгородській області і приєднати ці території до України. І останнє. Якщо допомагаєте Україні, допомагайте, і кожен українець буде щирий вдячна вам за допомогу. І багато хто у світі. А якщо ви хочете зрадити українців, втикнути їм в нож в спину, забрати наші ресурси, продати нашу територію, то ви знаєте, куди вам іти і що вам робити.